Раз, два. И что, размечтались, да? Все, наступна наречена будеш ти.
Я згодна!
Забирай. Коли ми виїжджали з Бахмута, у нас були дуже сильні обстріли, всі казали: Валя, не виїжджай, Валя, не виїжджай, тому що траса Бахмут-Константинівка обстрілювалась дуже сильно, але ми виїхали. А наступного дня був автобус евакуаційний, безкоштовний, а ми за наш автобус платили гроші. І на цей автобус скинули бомбу, і всі загинули. Ми тоді дуже сильно плакали, було дуже тяжко, але ми справилися. Сьогодні у нас найщасливіший день, хоч і війна.
Ось моя ідеальна дружина. Саме найкраща, сама кохана, сама бажана, неперевершена просто.
Ми зустрілися в Кривому Розі випадково у торговому центрі. Він мене побачив, не встояв, підійшов, познайомився, був по формі, попросив номер телефону, запросив на каву, і з того дня ми почали спілкуватися, спілкуватися, потім ми переїхали в Одесу, і ось сьогодні у нас весілля.
Саме складніше було це зробити пропозицію. Найскладніше, а то все таке.
Я дивлюся на нього, він нервує, я не розумію, що з ним відбувається. Я не, не можу зрозуміти, чого він на мене так дивиться, такими очима. Він каже, ну я зараз прийду, каже, а ти залишайся тут. Тут грає музика, виходить він на балкон, я на нього озираюся, він на мене дивиться, такий стоїть з каблучкою, каже, виходь за мене заміж. Це був мій день народження.
Коли вже повідомили таку новину, що його частина їде на передову, на нуль, то він прийняв отак <laughs> рішення, і вони мене ошелешили цією новиною. Їм дуже багато є про що розмовляти, бо Валентина, коли служила, вона знає це все зсередини. І у них дуже багато спільних розмов про службу, про казарму, про, про комбатів, про ну, дуже багато спільних тем.
Сім'я – це є найцінніше, найважливіше. Це є центр. І тому Господь присутній на весіллі. І коли не вистачає вина, то на прохання Марії Господь робить з води вино. Наші військові не тільки сильні, не тільки креативні, але вони також сильні духом. Вони є ті, хто вірні постійно Богові.
Гірко! Горько! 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 Горько!
Найкраща посмішка в тата була. У них з моїм сином особисте кохання. Вони обожнюють один одного просто. Україна переможе, і русский военный корабль пойдет далеко и надолго.